Вітаю, друзі, з вами Lemok. Зараз у нас триває подія Конструкторське бюро, і відповідно я б хотів отримати собі на аккаунт справжнього, скажімо так, джентльмена світу танків. Це об'єкт 780. Чому джентльмен? Тому що він дуже любить знімати свою шапочку, коли зустрічає інші танки. Ну, загалом, <laughs> так воно все і відбувається насправді. Залишилося не так уже багато машин, тому давайте будемо, напевно, забирати. Ресурсів, в принципі, в мене вистачає, однак, ну, чесно кажучи, трошки шкода, але машина гідна. Він займає 12-ту позицію серед усіх десяток по відмітках. Ну, тобто, якщо 95% вибрати усі десятки, то, відповідно, він у нас буде на 12-й позиції. Що дуже таки непогано, тому що, ну, там вище вже такі, знаєте, нагородні, тобто це ранні, різні чифтейни, оці от ГКшні танки, і у нас от 780. Тобто з усіх, які були на конструкторському, він по факту являється найкращим. От так, по Леону, де він тут у нас? Ну, десь знизу, отут от Леон, навіть Вікерс трошки <laughs> кращий за нього по відмітках. Загалом машина доволі приємна, я на ньому, звичайно, вже грав. Колись давно на самому попередньому аккаунті, який в мене був, який я закинув. Відповідно, потроху його розбирають і давайте, ну, будемо брати. А що? Чого ні? Якщо гуляти, то по повній. Поставлю максимум вільного досвіду. Будемо надіятися, що будуть якісь нормальні акції в літаках, можливо, зможемо нафармити. Срібло я не буду чіпати, по інших ресурсах в мене не так уже й багато, тому буду закривати. Ну, прокачувати я нічого не збираюся. Так, Німеччина вже нічого не буду качати. А інші, якщо буду качати, то буду. Так, спочатку вибираю ті, що точно не буду качати на даний період часу. Так. Чехословаччина. Чехословаччина чи Італія? Ну, давайте. Давайте, давайте. Давайте я, може, Чехословаччину трохи закрию. От так от. Отак і буде. Ну що ж, <clears throat> вибачаюсь. Вкладаємо ресурси. Чи, можливо, Великобританію. Так. Ну, давайте я краще Великобританію закрию. І тут краще також. Нехай буде Великобританія. Тут лише один використаю. Так, Японію не буду качати. Чехословаччину, може, ще щось докачаю. Америку не треба вже. Ну, загалом отак от.
Нехай і буде. 850 тисяч вільного досвіду. І, відповідно, інше закриваю. Та-дам! Машину отримано. Так, на ньому я, звичайно, вже грав. Як я вже казав, доволі приємна машина, звичайно. Однак, ну, любить знімати шапочку, тобто йому доволі часто критують БКшку і, відповідно, відлітає голова в нього. Тому будемо ставити потім уже на нього обладнання для того, щоб йому не підривало з першої тики. Ну, але думаю, хто. Я не буду зараз це робити, для того, щоб не затягувати відео. Хто взяв собі, тот вже, напевно, передивився кучу відео і, відповідно, що там топові стрімери собі ставлять. Я, звичайно, буду, ну, по-своєму, скажімо так, його споряджати, тому, в принципі, не думаю, що це буде комусь цікаво. Отже, такі от справи. В черговий раз отримав 780-го. На мою думку, це найкращий танк, який був за конструкторське бюро. Тому що це тяж, це не ПТшка ніяка, не СТшка. А в принципі на тяжах доволі приємно грати. І ти плюс-мінус стабільно даєш якусь дамажку, тобто це не так, як рандомно, як, наприклад, на ПТшках стояти десь там в кущиках, ну або на СТшках, або на тебе вкатять, або ще щось. Загалом гра на тяжах найбільш адекватна, скажімо так, в цій грі. Ну, якщо тебе, звичайно, не фокусить арта. <laughs> Такі от справи. Гарно дякую всім за перегляд. Пишіть, будь ласка, в коментарі, чи будете ви брати, чи, можливо, вже взяли якусь собі машину за дане конструкторське бюро. Дуже круто, звичайно, що можна ще обрати і Ліона. Але у мене вже, відповідно, <laughs> не вистачить ресурсів тут. Скільки можу? <laughs> 19%. От. Такі от справи. Гарно дякую за перегляд і бувайте.